Якщо всім, то усе про все. З попелища нема чого взяти. Вітер, вітер гар несе, плачуть діти. Гримить гармата, а коли смолоскипи в руках ще не стали причиною зла, спішивсь Бог. По плащу стекла хвищі грива. Ватаг шум в оливах, стрічають гостя. Диво, диво. Вчить жити просто і по закону. Коли ми віддамо все за те, що буде, тоді страшно втрачати. Гонить вітер хмару, тікають люди в башту. Месія наш ти. А коли смолоскипи в руках ще не стали причиною зла, спішивсь Бог. І його повела ніч у страх. Якщо всім, то усе про все. З попелища нема чого взяти. Вітер, вітер гар несе. Доганяй, фабрить нас, брате.